Розвиток мовлення. Транспорт. Я вітаю вас, малятка. Мене звуть Михайлик. Живу я в місті і також ходжу до дитячого садочка. Багато чого знаю, але хочу з вами дещо повторити. Але спочатку привітаємось. Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, небо! Доброго ранку, планета Земля! Літачок в небі літає, все бачить, все знає. Він зустрів цікавих друзів, котрі сперечалися. Під'їхали два автомобілі, однакові кольором, але різні за розміром. Більший автомобіль почав кричати «Бі, бі!» Давайте повторимо разом. Бі, бі. А менший тихіше почав розмовляти бі, бі. Давайте разом скажемо бі, бі. Дітки, давайте вирішимо їхню суперечку. Підкажіть, це автомобілі, але нижній автомобіль маленький, а верхній великий. Далі наш літачок побачив ще таку картину і просить нас допомогти розібратися йому. Давайте будемо називати транспорт. Потяг, автомобіль, літак, мопед, корабель і велосипед. А разом як ми їх можемо назвати? Так, транспорт. І зараз ми з вами трішки пограємось. Сіли ми в автомобіль. Повторюйте за мною. Др, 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 др. А тепер в тролейбус сіли. Разом давайте. Ш. І тихенько покотились. Ш. У літак швиденько сіли і одразу полетіли. Разом будемо. Ж. Ось на потязі я мчу. Давайте разом. Чу, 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 Чу. Любимо ми мандрувати, але час нам працювати. Дітки, до нас з вами потрапив автомобіль. Чи автобус? Ану, підкажіть мені. Так, це автобус і просить нам допомогти. Ось стрілочка показує, що це у нашого автобуса таке. Так, це кермо. Ним керує водій. А це в нас що таке? Так, це колесо. Ось воно якої форми? Правильно, кругленької, як і кермо. А що це за очі у нашого автобуса? Це в нас фара. Ось така. І яку вона форму має? Так, вона така ж сама кругленька, як кермо, колесо і фара. А тепер нам треба допомогти розібратися, хто зайвий на картинці. Давайте будемо називати. Літак, повітряна куля, метелик. Всі вони літають. Але літак і повітряна куля – це транспорт, а метелик – це комашка. Ми прибираємо. А тепер давайте поглянемо, хто в нас тут. Автобус, жаба і автомобіль. Скажіть мені, будь ласка, хто тут зайвий? Правильно, жабка, тому що це тваринка, а це транспорт. І тепер в нас тут хто? Рибка, човен і пароплав. Хто у нас тут зайвий? Рибка, хоч вона і плаває у водичці, але це тваринка. А інший – це водний транспорт. Дітки, які ви молодці! Наш Михайлик задоволений, як ви гарно сьогодні попрацювали, але просить нагадати йому, що це за транспорт і який він? Так, це наземний транспорт. А тут у нас з'являється повітряний транспорт. І ще в нас з вами є водний транспорт. Михайлик сподівається, що ви все запам'ятали і чекає вас наступного разу. Каже вам до побачення.